Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – лічимо тисячами. Сьогодні на уроці ми дослідимо, який спосіб можна утворювати нову лічильну одиницю – тисячу. Тож будьте уважними. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 238 поділити на 10. Це 23, остача 8. Отже, записали, будь ласка, 11 листопада. Класна робота. І прописали 23 остача 8. Так, 23 остача 8. Так, отже, ми з вами знаємо, що ми почали вивчати з одиниці. Так, потім ми вивчили, що один десяток – це 10 одиниць, потім одна сотня – це 10 десятків або 100 одиниць. Тобто ми вже знаємо розряд одиниць, десятків, сотень. Наталка продовжила лічити на сотень. До 9 сотень вона додала ще одну і отримала 10. У такий спосіб вона утворила нову лічильну одиницю тисячу. Тобто 10 сотень – це 1 тисяча. Отже, у нас перший розряд одиниці, другий розряд десятки, третій сотні і четвертий тисячі. Данилко вважає, що можна лічити тисячам. 1 тисяча, 2, 3, 4, 5 до 9. Щоб записати тисячу, потрібно написати 1, 3 нулі. Далі Юля до 9 тисяч додала ще одну тисячу і отримала 10 тисяч. Вона отримала новий розряд десятки тисяч. Отже, десятки тисяч ми маємо, тобто 10 тисяч, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. До 90 ми ще можемо додати 1 і буде 10 десятків тисяч або одна сотня. Тобто 100 тисяч, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Так. Отже, 10 одиниць – це 1 десяток, 10 десятків – це 1 сотня, 10 сотень – це 1 тисяча, 10 тисяч – це 1 десяток тисяч, 10 десятків тисяч – це 1 сотня тисяч, 10 сотень тисяч – це 1 мільйон. Отже, лічильні одиниці ми починаємо з одиниць, потім десятки, сотні, тисячі, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Номер 1. Виконаємо з вами письмово. Так, 53 ділимо на 9. Ділиться? Ні. А скільки раз ділиться?
45 це у нас 5. І остача 8. Перевірка. 5 множимо на 9 плюс 8 дорівнює 53. 360 ділимо на 70. 36, так, на 7 ні, але ділиться 35, це 5 і остача 10. Перевіряємо, 70 множимо на 5, дати 10 дорівнює 360. Далі 58 ділимо на 6. 54 це у нас 9. І остача 4. 6 на 9. І плюс 4 дорівнює 58. Так, 138 ділимо на 19. Так, це у нас 7 і остача 5. 19 множимо на 7, так, і плюс 5 дорівнює 138. Якщо потрібен час, зупиняйте. Ні, з вами йдемо далі. Артем слушно вважає, що в цьому випадку неповна частка буде двоцифровим числом. Тобто ми з вами сьогодні будемо знайомитися з діленням, але остачею. Тобто, наприклад, 195 поділити на 8. 9 ділиться, 1 не ділиться, беремо 19, поміщається 2. Віднімаємо 16, залишилось 3, спускаємо 5. Але 35 не ділиться на 8, ділиться 32. Це 4, відняли 32, стало 3. Відповідно, у нас 24, ми множимо на 8, додаємо 3 і отримали 195. Так. Отже, номер 2. 315 ділимо на 9. 3 ділиться на 9? Ні. 31. Так, і поміщається 3 рази, віднімаємо 27. 1 мінус 7 не можна, позичаємо 14, 14, 11 мінус 7 – 4, спустили 5. Вийде 45, поділили на 9, це 5, відняти 45. Наступне 236 ділимо на 7. 2 можна поділити, 3 можна поділити на 7? Ні. 33, так, це 4. Віднімаємо 28. 3 мінус 8. Можна?
Ні, позичаємо 13 мінус 8. 5, спускаємо 6. 56 ділимо на 7 – це 8, віднімаємо 56, отримали 0. Зараз, будь ласка, зупиніть та самостійно обчисліть два наступні приклади. Так, 8 поділити на 26 можна? Перевіряємо. 8 можна поділити на 26? Ні. Отже, беремо 88. Скільки раз поміщається в 26? 3. Отже, 26 множимо на 3, отримали 78. Спускаємо, отримаємо 10 і спускаємо 4. 104 ділимо на 26, отримали 4. Відповідно, 884 поділити на 26, це у нас 34. Якщо у вас так, ви великі розумнички. Перевіряємо наступне. 836 поділити на 38. Яка у вас відповідь? 22. Так, правильно, перевіряємо. 38 помножили на 2, отримали 76. 3 мінус 6 не можна, позичаємо 13 мінус 6, це 7. Так, і спускаємо 6. Відповідно, 76, і це у нас з вами 2. Тепер ми будемо виконувати ділення з остачею. Так, 320 поділити на 9. 3 можна поділити на 9? Ні. 32. Так, і поміщається у нас 3 рази. І віднімаємо 27. 2 мінус 7 не можна, позичаємо. 12 мінус 7 – це 5, спускаємо 0. 50 ділимо на 9 – це 5, відняти 45, відповідно 5 остача. Так само ми і записуємо з вами. Так, 890 ділимо на 26. Так, 8 можемо поділити? Ні. Беремо 89. Скільки раз поміщається? 3 рази. Віднімаємо 78. 89 мінус 78 – це 11. Спускаємо 10. 110 ділимо на 26, отримали 4. Так, 26 це на 4 у нас 104, відповідно, остача 7.
Так, тут перевіряємо. 3 поділили на ні, 34 ділимо на 7. Це 4, відняти 28. 14 мінус 8 – 6, спустили 0. 60 ділимо на 7, це в нас 8, і відняти 56, 4 остача. Так, тут у нас 6 остача і тут 4. Так, тут ми з вами загубили цифрику, яку у нас ми загубили? Так, тут ми загубили трічку, 34. Так, ось так буде вірно. Так, далі. 838 поділити на 38. Зараз, будь ласка, спробуйте порахувати його самостійно. Так, порахували. Перевіряємо. 8 можна поділити на 38? Ні. 83. Скільки раз у нас поміщалося? 2. І, відповідно, тут так само 2. Тобто 22 і остача 2. Дописали. Молодці. Отже, що ми з вами, з якими лічильними одиницями познайомилися, над чим ще слід попрацювати, які класи ми повторили. І домашнім завданням буде номер 4. Вам потрібно виконати ділення з остачею. Будь ласка, запишіть ці приклади. Коли ви їх запишете, тоді уважно порахуйте, і потім ми з вами перевіримо. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!